Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм. В останній тиждень в інфопросторі України розкручується потужна кампанія проти Зеленського. Президента, по суті, звинувачують у тому, що через нього почалася повномасштабна війна. І, як не дивно, організатори усім відомі – це Порошенко та його соратники по партії. І всі давно знають, що це вочили його боти, і раніше жорстоко критикували Зеленського і його команду. Проте нинішня кампанія вирізняється своїми масштабами, дуже різкими тезами стосовно президента, зазначає Панько на сайті «Фраза». Здається, в погоні за рейтингами члени партії зовсім забули, що в Україні триває війна, хоча що тут казати, самопіар та хайпожерство для них головне правило. Приводом для чергового скандалу стала дата двадцять перше квітня. Цього дня виповнилося чотири роки, як Зеленського було обрано президентом. Через рік, коли в країні усе ще триває війна, порохоботи запустили кампанію на тему «Ми вже говорили». З головною тезою, якщо б обрали Порошенка, війни би не було. Ну так, у Порошенка завжди є план, який нові мінські угоди, які б назавжди закопали нас як вільну державу, знову стати на коліна перед Путіном і здати країну. Ні, дякуємо, одного разу нам вистачило. Одним із ключових елементів цієї кампанії стала стаття історика та політолога Зінченка. Сам Зінченко стверджує, що написав статтю ніби за покликом душі, а не за замовленням якоїсь політсили. Однак вона активно просувалася у мережі прихильниками Порошенка. Головна думка статті – саме обрання Зеленського зумовило початок повномасштабної війни. На думку автора, з трьох можливих переможців виборів нинішній президент був найгіршим варіантом, тому що якщо б переміг Порошенко, то Путін побоявся б напасти, бо чітко розумів, що з таким суперником перемога Москви не виглядає гарантованою. Вони взагалі себе чують, це ж навіть смішно читати. Проте переміг Зеленський. І Путін вирішив, що з таким неосвіченим президентом Україна стане легкою здобиччю, а тому і почав війну. Висловилися на тему природної депутати від партії Порошенко. Майже чотири роки в Україні моновлада. Можливості вирішити проблеми не обмежені, але проблем побільшало в тисячу разів, і більшість них привезли до вторгнення, написала у своєму телеграм Софія Федина. При цьому слово навали вона виділила великими літерами, якби підкреслюючи думку про те, що саме прорахунки Зеленського уможливили війну. Варто додати, що накидується активно на владу і порошенківський улюбленець Бутусов. Але не просто так, а ролик зі звинуваченням Бутусова в адресу Зеленського запущений зараз саме як реклама на Ютуб на території України. І теза про зраду у верхах повторюється рефреном на рівні зі звинуваченням у корупції, в тому числі в армії, загрозі авторитаризму і ніби інтригах Банкової проти Залужного. Ось такий от піар готує команда Порошенка в гонитві за рейтингами. Скандальний колишній радник О П Арестович також вирішив пояснити активність Порошенка. За його словами, у колишнього президента нарешті визначилися з головними меседжами, і тепер вони пробують довести почате до кінця. Арестович заявляє, що Порошенко має особисті інтереси понад усе, тож саме тому намагається знизити Зеленський рейтинг напередодні виборів. Передвиборча активність на тлі крові, що ллється на фронті, підлість, використовувати реальні питання нацбезпеки країни, яка бореться за виживання як політтехнологію, підлість, заявив Арестович. І тут навіть важко поспорити, адже порошенківці наче зовсім забули, що вибори під час такої ситуації в Україні – це Про що варто думати, але ж ні, рейтинги і гра на публіку завжди головніші, ніж життя сотні людей. Ми вже запам'ятали. Правда ж, Петро Олексійович, що ж найцікавіше, Є С Порошенка – це єдина в країні партія, яка усе ж розпочала передвиборчу кампанію. Є С досить вміло вибудовує ланцюжок. Російські агенти у владі, неготовність до війни, тяжкі наслідки, ми єдині справжні борці з Росагентурою в офісі, заявляє Арестович. І тут варто підкреслити, що така поведінка відповідальних політиків – це зрада країни. Усі розуміють, що стратегічна єдність суспільства на даному етапі важливіша. Усі розбірки після війни, усі крім Петі, і так Петро Олексійович знову пробив чергове дно. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.